Слово на день. Любов усе зносить. Перше Коринтян тринадцять сім. Дорогі у Христі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні я запрошую нас усіх зупинитись на одному реченні зі Слова Божого. Воно коротке, але в ньому безодня. Це слова апостола Павла з гімну любові в першому посланні до Коринтян. Любов усе зносить. Апостол не описує любов як щось солодке, легке чи тимчасове. Він говорить про любов як про силу, як про здатність душі витримати. І саме в цьому краса християнської любові. Вона не лише відчуває, вона тримає. Вона не лише приймає, вона зносить. У нашому житті бувають ситуації, коли все навколо здається важким. Близькі люди можуть розчаровувати, стосунки тріщати, серце боліти. І здається, що сили вже нема. Але саме тоді Бог промовляє: якщо в тобі є любов, ти зможеш знести. Не тому, що ти сильний, а тому, що я твоя сила. Любов усе зносить. Це не про те, що треба терпіти зло чи мовчати перед несправедливістю. Це про інше. Це про те, що любов не здається. Вона не проклинає, не мститься, не закривається. Вона залишається відкритою навіть тоді, коли її ранять. Згадаймо, як Господь Ісус Христос зносив. Його не зрозуміли, Його зрадили, Його оплювали і розіп'яли. І що Він сказав? Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Це найвища любов, яка все зносить, і не лише терпить біль, а ще й благословляє тих, хто цей біль завдав. Це приклад для нас, бо любов не в тому, щоби говорити гарні слова, а в тому, щоби не відмовлятися від людини, навіть коли важко її любити. Любов – це коли втомився, але все одно служиш. Коли боляче, але не вдаряєш у відповідь. Коли маєш право на образу, але вибираєш прощення. Це не слабкість, це найбільша сила, яка тільки може бути. Можливо, сьогодні в твоєму житті є хтось, кого важко зносити, хтось, хто ображає, не розуміє, відштовхує. І ти думаєш, я вже не можу, але згадай, Бог щодня зносить тебе і мене з нашими гріхами, падіннями, байдужістю. І не перестає любити. Чому ж ми так швидко здаємось?
Любов усе зносить, бо вона дивиться глибше. Вона бачить не лише те, що на поверхні, а те, що всередині. Вона не чекає досконалості, вона просто є. Тому сьогодні день, коли Бог кличе тебе і мене до цієї зрілої любові, не легкої емоційної, але міцної, глибокої, витривалої. Молися, щоби мати таку любов. Проси: Господи, навчи мене зносити. Дай мені Твоє серце, дай мені терпеливість, лагідність і силу любити, навіть коли це нелегко. І нехай це слово стане твоєю підтримкою сьогодні. Нехай Бог дарує тобі серце, сповнене любові, яка зносить усе і так змінює світ тихо, але по-справжньому.